Надлишок, гіпервітаміноз – це набагато гірше, ніж нестача. Набагато гірше. Тому що коли є нестача, наш організм починає шукати, що це взяти. Не знаю, у діток з маминого молока, в дорослих починають щось хотіти їсти, ще якісь моменти, щось там, не знаю, жують якісь листя і так далі. Ну, починається, змінюються харчові звички і так далі. Тому що організм сам вимагає. У діток просто організм починає все витягувати з мами, да, у тих, кого годують. Організм, коли йому не вистачає, починає шукати, де взяти. А коли в нього надлишок, він бореться з надлишком і виснажується. І в один прекрасний момент він здається. І тоді цей надлишок створює дуже багато різних наслідків. І з надлишку саме вітамінів е, утворюються такі захворювання, як онко, підшлункової залози, утворюються варіанти е, стосовно е, густини крові, де утворюються тромби і закупорки у дітей найчастіше. Утворюються формати недостатніх імпульсів в мозку і в серці, а вони недостатні і хаотичні, відповідно, вони не синхронізовані. І дитина може влаштовувати якісь істерики, ще ж, а через те, що в неї вібраційно організм не е, гармонізований. В неї мозок хоче одне, тіло за цим всім не встигає. Коли тіло це доганяє, серце починає активніше працювати і виснажується.